Перший жест регулювальника – це руки в сторони, тобто ось так, руки по швам або права рука зігнута до груді. Це означає, що водії, які з правого або з лівого боку до регулювальника, дозволяється рух лише прямо та праворуч. З боку грудей та спини їм рух забороняється. Наступний жест регулювальника – це права рука витягнута вперед. Водії, які знаходяться з лівого боку до інспектора, дозволяється маневр у всіх сторонах. Автомобілі, які стоять перед грудьми інспектора, дозволяється лише маневр праворуч. Зі сторони правого боку інспектора та зі сторони спини рух забороняється у всіх напрямках руху. Наступний жест – це права рука витягнута догори. Тобто, увага! Усім учасникам дорожнього руху рух заборонений. Під час того, коли регулювальник показує жест, а саме руки в сторону, пішоходи дозволено переходити проїзну частину з, з боку правого та лівої сторони, тобто проходити проїзну частину. На груди та на спину їм рух заборонений. Якщо регулювальник показує праву руку вперед, рух пішоходам дозволяється лише за спиною регулювальника. На руку, на грудь їм рух заборонений. Також, якщо регулювальник вказує правою рукою догори, це означає, що всім учасникам дорожнього руху, як і водіям, так і пішоходам, рух заборонений.